Слава Богу. О, церкво прекрасна, моя наречена, покірна, ніжна, світла, мов та зоря, що в небі спалахне. Так, ти єдина, вибрана, спасена, обличчя зводиш в небо ти ясне. Христова церква щирістю й любов'ю світи й палай сердечним почуттям. Дорогоцінна, бо ціною крові Христос здобув тебе для майбуття. В тобі і ніжність, ласка і покора, в тобі і радість, спокій і життя. Ти все пройшла, і біль, і люте горе, та не згасила світлі почуття. Я так радію, що і я з тобою, святая церкво, я також в тобі. Це ж в мене візьме Христос з собою, зігріє ніжно в ласці і любві. Тут на землі ти стільки бід зазнала, криваву рану знесла не одну, не раз стогнала, гірко так ридала, молитву в небо несла не одну. А він, Христос, жених єдиний, вірний, прийшов, весь біль любов'ю огорнув і наречену, ніжну та єдину, не раз, не два, так ніжно потішав. Сказав: чекай, прийду я ось по тебе, усуну біль і в небо заберу, і подарую всі скарбниці неба, вберу у шати світлі, мов зорю. І ти чекала, і далі ти чекаєш, і я з тобою, церкво дорога, і біль, і горе знести помагає Христос тобі, хоронить від гріха. Тут на землі недовго вже лишилось, і забере Спаситель церкву вже свою, і одягне вінець тим, хто служить йому вірно, своїм життям Спасителю Отцю.
О, не спи, насліднице Христова, ти до цілі скоро вже прийдеш, там тебе чекає нове небо, якщо ти віру в серці збережеш. Там твої закінчаться страждання, там панує радість і любов. Тож готуйся, церкво, до вінчання, щоб тебе він вірною знайшов. Слава Богу!